У різні часи різні офіційні представники України не раз заявляли про розробку концепції сталого розвитку нашої держави. Взагалі про сталий розвиток настільки багато говорять, про те, що це значить для пересічного мешканця, громадянина. Ми спробували з'ясувати, на якому етапі готовності програма та що саме вона змінить у житті звичайного українця.
Що взагалі таке сталий розвиток? Це той розвиток, який дозволяє з одного боку задовольнити потреби нинішнього покоління в економічному зростанні, в соціальній рівності, в екологічній безпеці і водночас не перешкоджають наступним поколінням реалізувати їхні пріоритети і цінності. Тобто це баланс між короткостроковими цілями і довгостроковими цілями. Для України це баланс між цілями національного розвитку та її міжнародними зобов'язаннями.
На даний момент в Україні за підтримки ПРООН реалізується проєкт з інтеграції принципів Конвенції Ріо у національне законодавство.
Покликаний інтегрувати ось ці принципи сталого розвитку, тобто сильну економіку, соціальну рівність та екологічну безпеку у національну політику. Як ми це можемо зробити? Крім безпосередньо внесення змін в законодавство, над чим наразі працює проект, і ми готуємо галузевий аналіз секторальних політик, ми підвищуватимемо інституційну та особисту спроможність відповідних органів реалізовувати ці принципи. Передбачає так зване навчання на практиці, тобто реалізацію ряду проєктів, коли через аналіз секторальної політики ми бачимо прогалину і ми вносимо рекомендацію змінити ось таким чином, і потім пробуємо на практиці, коли ми змінюємо, що відбувається, які зміни відбулись на економічному рівні, на соціальному та екологічному.
Учасники проєкту – це не тільки державні органи влади, запевняють організатори.
Все це неможливо без поінформованості, без залучення всіх партнерів і не лише органів державної влади. Ми не можемо працювати без громадського суспільства, без науки і освіти, без засобів масової інформації, які є тим джерелом і засобом, який все це дає змогу забезпечити двосторонню комунікацію між владою і людьми, які висловлюють потреби свої. Тому великий компонент проекту спрямований саме на підвищення інформаційної обізнаності широких громадських кіл.
Пояснюючи у двох словах, сталий розвиток – це значить стабільність, безпечне життя та діюче законодавство, яке гарантує виконання усіх пунктів закону.
Україна, якщо і готова, то це відсотків 20. Саме у міському розвитку. Чому? Я хочу зупинитися на двох моментах, пояснюючи це. По-перше, в Україні є достатня нормативна база, але немає механізмів щодо ефективного впровадження навіть того, що записано в законодавстві.
На рівні місцевого самоврядування закони потребують реформування. Експерт коментує ситуацію на прикладі природоохоронного законодавства.
Але законодавство, що торкається міського розвитку, має природоохоронні норми, але вони традиційні. Можна, виражаючись російською мовою, сказати совєтські. Вони фокусуються тільки на охороні природи, в смислі ПЗФів, охоронних територій, встановлення граничних, можливих границь, парків місцевого значення і так далі, тому подібне. І по-друге, це ресурсовикористання. По ресурсовикористанню це, як правило, в усіх нормативно-правових актів ощадливе ресурсовикористання і енергозабезпеченість альтернативними джерелами, енергоощадливість і так далі, тому подібне. Але, як вже я казала у виступі, конвенції, вони синергетичні, вони мають синергетичний ефект.
Тому так і виходить в реаліях України кожен орган діє в рамках свого закону і не взаємодіє з іншими відомствами у вирішенні якоїсь задачі. Спеціаліст пояснює на прикладі, як має відбуватися процес містозабудови.
Знову ж той самий підход. Встановлюємо охоронні території, межі і робимо зонінг, територіальне планування і генеральне планування міст за радянським підходом. Тобто не інтегруємо ні положення про зміну, ні конвенцію про зміну клімату, її положення. Про що ми повинні казати? Про те, що первинне – це пом'якшення наслідків зміни клімату і адаптації до змін клімату. І це повинно бути враховано як в генеральних схемах, так і в зонінгу, тобто в міських, місцевих планах забудов. Якщо ми кажемо про охорону біорізноманіття, ми повинні впроваджувати такий принцип соціальної програми вже соціально-економічного розвитку міст, як традиційне природокористування, тобто промоція традиційних промислів як один з видів підвищення соціально-економічного розвитку. Якщо ми беремо конвенцію про опустелювання, то основна її вимога – це подолання бідності. Якщо співвідносимо з міським розвитком, то це перш за все дешеве житло. Воно все, знову ж таки, продекларовано, але наше завдання ці декларації в дії перетворити.
Проект тільки розпочався. На даний момент триває етап збору даних про стан законодавства у різних сферах економіки України. Далі етап рекомендацій та реформ. Зміни відчує кожен українець, запевняють організатори проекту.
Хоча й ми говоримо про зміну секторальної політики, це плани, програми, цільові закони. Це нібито, здається, для кожного з нас досить високий рівень, і ми на своїй шкірі, що називається, можемо не відчувати. Про це ті рамки, які задають Напрямок руху всього процесу. Якщо вони будуть прийняті правильно, якщо в нас буде дорожня карта, яку ми намагатимемось розробити протягом цього проекту і затвердити для виконання цих принципів, тоді життя кожного з нас зміниться, і ми зможемо говорити про те, що ці зміни відчує кожен з нас. Скажімо, якщо ви живете у віддаленому гірському куточку, коли ваше життя залежить, скажімо, від того, наскільки чиста ваша річка, чи можете ви забезпечити себе безпосередньо харчуванням, чи маєте ви достатньо ресурсів для того, щоб себе прокормити, вже щоб потім думати про екологію, якісь інші проблеми. Якщо будуть прийняті відповідні зміни, і ви живете саме ось в такому унікальному природному заповіднику, можливо, ви будете отримувати додаткові грошові стимулювання за те, щоб користуватись правильним чином саме цими землями, якщо ви там живете.